Вітаю всіх, слава Україні! Написав тільки що ще одну пісню. Це пісня про підполковника пана Олександра Редьку. Ну, дуже така цікава людина. Ви знаєте, серед ночі отако нас всіх підняв. Не доста, що ми вдень виходимо 4 години в караули, вночі по 4 години, дуже мало спимо. Він ще зранку, не зранку, а підняв нас перед караулом, ну і сказав: "Так, ідіть чергувати на вулицю, охороняти ту хату, на якій ви живете". В той час нас <clears throat> охороняв наш лейтенант, командир нашого підрозділу. Ну, на що Редька сказав, що офіцер повинен бути офіцером і що він не має права заступати в караули, там когось охороняти, що це все повинні робити солдати. Хоча деколи буває, що солдат дуже мало, ну, і основне вантаження лягає на солдата. Ну, він нас так відчитав усіх. Я мав заступати в караул, не пам'ятаю там з якої, вроді би з 2-ї до 6-ї. Ну, і він мене розбудив о 12-й годині і сказав: "Так, іди чергувати замість лейтенанта". Ну, і у зв'язку з цим я написав отаку пісню. Не в гуморі сьогодні підполковник, пан Редька вночі нас всіх підняв, сказав нам всім, що хтось із нас є змовник, і лейтенанта змінити наказав. Хоч ми були утомлені всі сильно, бо ж в караул ходили кожну ніч, тому тоді із лейтенантом спільно чергували із ним вже пліч-о-пліч. Він розумів, що нам всім було важко, тому пішов на поступки нам всім. У той же час, як спали ми у ліжку, то лейтенант охороняв наш дім. Лишень тоді нагрянув наш пан Редька. Він крик підняв і всіх нас розбудив. Згадав нам всім він про чортів та дідька. Він всіх тоді без винятку хулив. Ти, лейтенант, чи ж є простим солдатом? Лейтенанта спитав він при усіх. Порадься ти із нашим штаб-сержантом, щоб керувати людьми вже краще зміг. Бо ж офіцер не ходить в караули, на чатах він ніколи не стоїть. Межу не ту ви, хлопці, перетнули, і краще ви на це вже помовчіть.
Бо ж як зайду і знову це побачу, як лейтенант на чатах ось стоїть, то вам цього я, хлопці, не пробачу, і вас усіх я буду тут гноїть. Така була промова пана Редьки, ніхто йому перечити не зміг, бо ж це були не просто витребеньки. Він нам провів справжнісінький бліцкриг, бо ж це були не просто витребеньки. Він нам провів справжнісінький бліцкриг. От бачите, як воно буває в армії. Слава Україні! Ми переможемо!